Проведені на мавпах початкові тести вакцини показали, що щеплення дають повний захист від вірусу Ебола. Волонтери у Оксфорді стануть першими людьми, яким введуть вакцину.
Ми сподіваємося імунізувати усіх учасників протягом місяця. Основна мета — зрозуміти, наскільки вакцина безпечна.
Через 1-2 місяці після першої ін'єкції волонтери отримають додаткову дозу вакцини. Аналогічні випробування пройдуть у США і трьох африканських країнах, в яких не зафіксовані випадки зараження еболою. За планом, перша доза повинна підготувати імунну систему, а друга ін'єкція посилить імунну відповідь. Дві дози містять різні компоненти, проте обидві включають гени білка з заїрського штаму вірусу. Організатори експерименту підкреслюють, що ніхто не може заразитися хворобою, отримавши вакцину. У результаті реакції імунної системи на вакцину організм виробить антитіла і Т-клітини, які будуть вивчатися протягом року.